У Ковелі дитина залізла на вагон-цистерну. Хлопця вразило струмом. На момент прибуття рятувальників працівники залізниці вже знеструмили лінії. Особовий склад рятувальної служби піднявся на цистерну, потерпілого переклали на ноші і спустили на землю та передали медикам. Дитина перебувала при свідомості, повідомили надзвичайники. На Великдень в селі Межисить Самарівської громади між пасенком та відчимом під час пиятики виник конфлікт, який завершився різаниною.
На місце події прибули медики та слідчо-оперативна група. Під час з'ясування обставин цієї події поліцейські встановили, що двадцятивосьмирічний чоловік під час сварки наніс декілька ударів кухонним ножем своєму вітчиму. Потерпілого з множинними ранами ушпиталили для надання невідкладної медичної допомоги. Самого ж нападника поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідство за цим фактом розпочало кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. Зловмиснику загрожує, зокрема, до восьми років позбавлення волі.
Авто розтрощене вщент. У Рожищі трапилося Д Т П на залізничному переїзді.
Легковий автомобіль виїхав на залізничний переїзд та потрапив під рух потяга. На місці події працювала поліція, водій легковика не постраждав, однак його авто зазнало значних пошкоджень. Винуватця цієї автопригоди притягнуть до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства.
У Ковелі загорілась вантажівка, яка перевозила деревне вугілля. Гасили полум'я тамтешні надзвичайники. Кажуть, вогонь був у напівпричепі, де лежали мішки з вугіллям. На гасіння знадобився один водяний ствол. Чому сталася пожежа, поки невідомо. На Волині браконьєр вполював двадцять п'ять кілограмів риби. На заплаві річки Стир він зловив десять лящів, дві щуки, два карасі, одного судака, одну білизну. Загальна вага улову сягає двадцять п'ять кілограмів. За словами інспекторів, рибному господарству України було заподіяно шкоду на суму тридцять одна тисяча вісімсот двадцять чотири гривні. На чоловіка відкрили кримінал.
На Алеї Слави у Рожищі понівечили могили загиблих на війні захисників України.
До поліції надійшло повідомлення про те, що на Алеї Слави на кладовищі у Рожищі люди виявили понівечені могили своїх загиблих родичів, пошкоджені фото, лампадки, розбиті вази. Поліцейські Луцького районного управління поліції провели комплекс оперативно-розшукових заходів, переглянули камери відеоспостереження та вже за декілька годин змогли встановити особу, причетну до скоєння правопорушення. Це сорокаоднорічна місцева мешканка. Слідство за цим фактом розпочало кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України.
У Павлівській громаді повідомили про важку втрату – смерть сорокадвохрічного жителя села Трубки Василя Лаця. Він був старшим солдатом сотої бригади п'ятдесят третього батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім. Серце захисника із Волині зупинилось передчасно. Про чин поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять герою. У боях з російськими військовими на передовій загинув ще один боєць з Волинської області. Це Сергій Жиляков з Нововолинської громади. Полеглому захиснику було п'ятдесят два роки. Знаємо, що військовослужбовець загинув вісімнадцятого квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Дату і місце прощання з Сергієм Жиляковим повідомлять додатково. Вічна пам'ять захиснику. На Великдень у Ковелі поховали захисника. Провели в останню земну дорогу старшого солдата Віктора Батюшкіна. До військового життя він працював на складах і деревообробних підприємствах. Своєї сім'ї Віктор не створив, тому тепло власної душі віддавав батькам, сестрам та брату. Особливо піклувався про шістьох племінників. Ще в період АТО Віктора, як людину з досвідом строкової військової служби, відправили на збірний пункт у Володимир, але на фронт тоді він не потрапив. На початку повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати на захист України і добровільно приєднався до лав територіальної оборони у складі сотої бригади. Спочатку обороняв українсько-білоруський кордон. У квітні дві тисячі двадцять третього року бригаду направили у зону бойових дій. Разом з побратимами він пройшов усі гарячі ділянки фронту на Лиманському, Бахмутському, Торецькому напрямках. Шлях воїна обірвався сімнадцятого квітня на Донеччині. Мінометний розрахунок, де Віктор був старшим навідником, потрапив під удар ворожого еф пі ві-дрона. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого військового.
Напередодні Великодня з полону повернули ще двісті сімдесят сім українських захисників. двісті сорок шість воїнів відпустили в межах обміну полоненими. Ще тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. Більшість звільнених – молоді люди, народжені після двотисячного року. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Військові, які захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщину, Запоріжжя і Луганщину. Як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, серед звільнених є жителі нашого краю. Це Олександр Самрук зі Скулина Ковельського району та Василь Ковалюк з Луцька. Загалом від початку повномасштабної війни вдалося повернути додому з російської неволі вже чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини – воїнів та цивільних.
Сиджу я другий рік в неволі, та не відчути більш легкої долі захиснику своєї батьківщини, як повернутися до неньки України, до матері, яка кожної ночі заплющити свої не може очі, бо думає про свого сина, що ладен був життя віддати за родину, за рідну батьківщину Україну, за дівчину, вродливу, як калину, що хлопця свого другий рік чекає і обіцянку нашу зберігає. І згадую я рідний край, село своєї рідної бабусі, де зорі уночі мені світили, та й маленьким спав я на руках своєї матусі. І бачу уві сні я друзів, яких я так давно не бачив наяву. Я вірю, незабаром повернуся і друзів своїх міцно обійму.
Хто буде та людина перша, якою
Це буде моя мамуся, моя улюблена мамуся, яку я обожнюю, яка, яка мене чекає.
Пані Оксана, я хотіла би привітати вас з днем народження. Тут поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, мамуль.
Привіт, моє сонечко.
Як ти там?
Ти мені подарок на день рождения зробила.
Привіт.
І нехай небеса захищатимуть нас від незгоди, і разом всім гуртом ми здобудемо свою свободу. Господи, дай мені крила, я просто хочу летіти. Господи, дай мені сили, я мушу це все пережити.
Зустрів хлопчика, який зі мною в одній камері сидів довгий час. Буквально от через обмін ми приїхали. Радий вітати вас вдома.
Третій рік поспіль воїни Сталевої сотки відзначають Великдень в зоні активних бойових дій. Та навіть попри війну під ворожими канонадами захисники та захисниці не забувають про найбільше християнське свято. З нагоди Воскресіння Христового капелан сотої окремої механізованої бригади отець Володимир привітав особовий склад бригади, провів богослужіння та освятив великодні кошики.